Ло КУАЗІ ФАТТО. Я майже все зробила. Ло куазіфато ло коазі фато. Уза куесто ДЕТЕРСІВО. Використовуй цей миючий засіб Уза куесто ДЕТЕРСІВО. Уза Куесто детерсиво. У кіло ді аранче. Кілограм апольсинів. Un kilo di arance. Un kilo di aranče. І о посоляре. Я можу перевірити. Посо. Контролare, поссо контролare, сей лиро дома. Ти вільний завтра. Sei libero domani. Sei libero domani. Vai Вай letto. е e tardi. Лягай спати вже пізно. Vai a letto. E tardi. Vai a letto. È tardi. Devo andare. Я повинна йти. Devo andare. Devo andare. Cosa stai cercando? Що ти шукаєш? Cosa stai cercando? Cosa stai cercando? Chi è il prossimo. Kto naступný? Ki e il prossimo? Chi è il prossimo, è il prossimo? Melio tardi che mai. Креще пізно ніж ніколи. Melio tardi che mai che май. Сто bene, Я почуваюсь добрим. Сто мене. Сто Sono felice. Я щаслива. Я щаслива. Sono Соно felice. феліче. Sono felice. viaggio. Я бажаю тобі щасливої дороги. Буон Віаджо. Буон Вяджо. Оттіма ідея. Чудова ідея. Оттіма ідея. Оттіма ідея. Ті амо, я люблю тебе. Ті амо, ті амо. Бель. Темпо хороша погода. Бель темпо. Біль темпо. Чи ведімо допо. Побачимося пізніше. Чи ведімо допо, Чи ведімо допо. Ке фортуна. Яке щастя. Ке фортуна. Ке? fortuna Sono brava, io молодец. Sono brava. Sono brava. Amo questo posto. Io люблю misse. Amo questo posto. Amo questo posto. Mi sento bene. Я почуваюсь добре. Mi бене. bene. бене. Мі piacere. Мені приємно. Я рада. Мі фачере. Мі фа піачере. Іо капіско. Я зрозуміла. Іо. Capisco. Io capisco. Va bene добре. Vá bene. Vene. Vá bene. Mi sento molto Я почуваю себе добре. Ми сенто meglio. мельо. Сенто molto meglio. Mi сенто libera. Я почуваю себе вільною. Mi сенто libera. Mi сенто libera. Mi sento rilassata. Я почуваю себе розслаблено. Ми сенто rilassata. Mi sento rilassata. Mi sento benissimo. Я почуваю себе чудово. Mi sento benissimo. Mi sento benissimo. Andiamo insieme. Пішли разом. Andiamo insieme. Andiamo insieme. Non importa. Це не важливо. Це не має значення. Non importa. Non importa. Puoi aiutarmi? Ти можеш мені допомогти? Puoi aiutarmi? Puoi aiutarmi? Mi piace cucinare. Mi piace cucinare, mi piace cucinare, mi piace la tua borsa. Мені подобається твоя сумка, Mi piace la tua borsa, mi piace la tua borsa, mi piace. Il mio lavoro. Я люблю свою роботу. Mi piace il mio lavoro. Mi piace il mio lavoro. O таanti amici. У мене багато друзів. О танки амичи. O tanti amici. Дімми. Скажи мені dimmi, Дімми. Куесто ми пiaче дипю. Це мені подобається більше. Куесто ми пiaче дію. Куесто ми фортуна. Успіхів. Буона фортуна. Buona fortuna. Fammi sapere. Дай мені знати фamми sapere. Fammi sapere. Questo vestito e molto bello. Ця сукня дуже гарна. Questo vestito e molto bello. O ragione. Яправа ragione o ragione Mi piace viaggiare io люблю подорожувати. Mi piace viaggiare Mi piace viaggiare mi piace viaggiare Sono d'accordo. Я згодна. sono D'accordo. Sono d'accordo. Sono d'accordo. Mi fa molto piacere. Meni prijemno. Mi fa molto piacere. Mi fa molto piacere. Sto. «Бене кон те» мені з тобою так добре. Сто бене кон те. Сто бене кон те. Сей меравиоза. Ти чудова. Сей меравosa. Сей меравіоза. меревільйоза». «Ту кучині беніссімо» – ти готуєш дуже смачно. Tu cucini benissimo. Tu cuccini benissimo. Il tuo soriso e perfetto. To je posmiška idealna. Il tuo sorzo è perfetto. Il tuo soriso e perfetto. Соно di ді. Я пишаюся тобою. Соно te. ді. fiera di te. Кон те te. Te mi сенто феліче. З тобою я почуваюся щасливим. Кон те, mi сенто феліче. Con te mi sento felice. Sei bella. Ti garna. Sei bella. Sei bella. Hai una bella figura. U te be harna figura. Hai una bella figura. Hai una bella figura. Мі п'яче леджере. Я люблю читати Мі пяче леджере. Мі п'яче леджере. Соно феліче. Я щаслива. Соно феліче. Соно феліче. Коза ай детто. Що ти сказав? Що ти сказала? Коза ай детто. detto cosa hai detto devi fare un passo tu maius зробити крок devi fare un passo devi fare un passo che cosa è Що це? ке коза е? ке Коза е? ке коза е. Нон чи торно. Я не повернуся. Нон-чи-торно. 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 Лосо-ке. Я знаю що ЛО-СО-КЕ КЕ пекато як шкода. Ке ПЕКАТТО Ке пека. Нон ведо НІЕНТЕ Нічого не бачу. Нон ведо НІЕНТЕ Нон ведо. Niente. Non ti sento. Я тебе не чую. Non ti sento. Non ci sento. Non ti sento. È strano. Це дивно. È strano. È strano. Faccio il mio lavoro. Я роблю свою роботу. Фачо іль міо лавору. Фачо іль міо лавору. О да. Фаре. У мене справи. Типу я зайнятий або я зайнята. О да фаре. О. да. фаре. Che ore sono. Skirchiasu. Che ore sono. Che ore sono. È molto carino, c'è E È molto carino. È molto carino. È molto carino. Дове абіті. де ти живеш. Дове абіті. волонтіри. Із задоволенням. Волонтіри. Волонтіри. Черто звичайно. Черто звичайно. Черто. Черто. Стай скерцандо. Ти зараз жартуєш. Стаї скерцандо. Стаї скерцандо? Фа кальдо. Жарко. Фа -кальдо. Фа Фальдо. Сей страна одж. Ти дивна сьогодні. Або Ти дивний сьогодні. Сей страна оді. Сей Strana oggi. Che cosa ne pensi? Що ти думаєш? Che cosa ne pensi? Che cosa ne pensi? Non hai ragione. Ти не правий або ти не права. Non hai ragione. Non hai ragione. Оні Онісера. Щовечора. Оні сера. Коза стай фачендо. Що ти зараз робиш? Коза стай фачендо, козай фачено. Фа бель темпо. Хороша погода. Фа бель темпо. Фа бель темпо. Ке фортуна. Яке щастя. Так пощастило. Ке фортуна. Ке фортуна. Перме нонва. Це мені не підходить. Це не для мене. Перме нон ва бене Perme non va bene. Perme non va bene. Sono contro di. Ja proti. Sono contro di. Såno contro di. O fede in te. Ja вірю v tebe. O fede in te. O fede in te. О фаме. Хочу їсти. О фаме. О, Мі Мідиспяче. Мені шкода. Мі Мідиспяче. Мі диспячі. О уна риспоста. В мене є відповідь. О уна респоста. О уна респоста. Era al lavoro. Він був на роботі. Вона була на роботі. Ераль лаворо. Era allavoro. Вай а летто. Е тарді. Лягай спати вже пізно. Вай алетто. Е тарді. Вай а. Летто е тарді. Сей Карина, ти мила. Сей Карина, ти дуже мила. Вітаю, як справи Чоо комева. Чао коме ва. Бене е ту добре, а у тебе. Бене ету. Бене ету, кометі кямі. Як тебе звати? Коме ті кямі? Коме ті кямі. Коме ті кямі. Мі кямо влад. Е ту мене звати Влад. А тебе Мі кямо влад. Е ту, Пячере ді конощерті. Приємно познайомитися. П'ячере ді коношерті. П'ячере ді коношерті. П'ячере міо. Мені теж приємно. Взаємно. П'ячере міо. П'ячере міо. Сей Італіано. Ти Італієць. Сей Італіано. Сей Італіано. Parli Italiano. Ти говориш італійську. Парли Italiano. Parli Italiano. Io parlo un po di Italiano. Я трохи розмовляю італійською. Io parlo un po di Italiano. Io parlo un po di Italiano. Sej sposata ty zemižnja. Sej sposata. Sej spozata. Non sono sposata. Já ne zamižnja. Non sono spozata. Sono single. Я samo tnia. Я sono single. Perché sej koa. Чому ти тут? Перке сей куа? Пърке сей куа. Сono кури пер лаворо. Я тут по роботі. Сono per lavoro. Sono qui per lavoro. Sono una turista. Я туристка. СОНО una turista sono una turista sono qui in vacanza ya tut u vitpustsi sono qui in vacanza sono qui in vacanza sono qui perché sono scappata dalla Я тут тому що тікаю від війни. Соно куи, перке, sono scappata, dalla guera, sono cui perché sono scappata, dalla guera, mi piace il cibo italiano. Мені подобається італійська їжа. Мі п'яче іль чібо італіано. Мі п'яче іль чібо італіано. Сей куї да sola. Ти тут одна. Сей да соло. Сей да соло. Сей да соло. Ти тут один, сей куi да соло. Ай уна рогаца. У тебе є дівчина ай уна рогаца. Ай уна рогаца. Коза фай нель, темпо, ліберо. Чим ти займаєшся у вільний час Коза фай нель, темпо. Libero. Cosa fai nel tempo libero? Nel tempo libero mi piace. Вільний час я люблю. nel tempo libero mi piace. Mi piace passare il tempo libero nel museo. Мені подобається проводити вільний час в музеї. Мі п'яче пасаре іль темпо ліберо нель музео. Andiamo аль музео. Підемо до музею. Андіамо аль музео. Андріамо аль музео. Оттіма ідея. Чудова ідея. Оттіма ідея. Отима ідея. Коале іль ді телефону? Який твій номер телефону? Куале іль туо нуро ди тефоно. Коале і тофоно. Дам ми или tuo нікнейм ди Instagram. Дай мені свій нік в інстаграмі. Дам ми і туо нікнейм ди інстаграм. Ай у профіло Фейсбук. Ти є у Фейсбуці. Ай ун профіло Фейсбук. Ке фай? Ким ти працюєш? Яка в тебе професія? Che lavoro fai? Che lavoro fai? Studio ali universita. Я навчаюсь в університеті. Studio ali Universita. Studio ali Universita. Mi piace l'italiano. Мені подобається італійська мова. Mi Piace l'italiano. Mi piace l'italiano. Posso fare pratica con te. Я можу практикувати з тобою. Posso fare pratica con te. Che ne dici di fare una passeggiata. Чи не хочеш прогулятися? Ке не діасиата, не фаре уна паседята. Сей лібера домані сера. Ти вільний завтра увечері. Сей лібера домані сера sei libera domani sera. Io non capisco. Я не розумію. Io non capisco. Io non capisco. Dove abiti. Де ти живеш? Dove abiti? Dove abiti? Di Dove sei. Звідки ти Ді, дове, сей? Соно ді Торіно. Я з сторину. Соно ді Торіно. Куанті, ані ай. Скільки тобі років? Куанті ані ай.